Всім привіт, з вами Жабрикос, і розповім вам коротеньку історію того, що відбувається. Граємо ми за пасажира рейсу номер 225, який прилетів в аеропорт Луїсвіля, зустрівся там з великою кількістю зомбів, складностями. Ну, це в оце відео не потрапить, звісно, але це вже таке. Зустрівся з великою кількістю складнощів і відправився в торговий центр. В торговий центр, тому що по нашій історії йому прийшла смс від його дівчини, що вона знаходиться в торговому центрі, що люди тут збожеволіли і всяке таке. І він пробує її знайти, ну або знайти те, що від неї залишилось. І погнали. Проникнути на територію торгового центру було нескладно, всього лише пройти через вже пусті укріплення і барикади, подавляючи невеликий супротив зомбі, які ошивались біля входу. Складнощі ж почались, коли я спробував зайти в торговий центр через головний вхід. Тут вже зомбі стало більше, але до того, що я побачив всередині, я був не готовий і зрозумів одразу, що краще пошукати якесь більш безпечне місце для входу. Я розумів, що якщо така кількість зомбі побіжить на мене одразу, я ніяк з ними не зможу справитись. Відступаючи назад, я спостерігав за дверима, чи не помітили вони мене і чи не побіжать за мною. Але, на щастя, все обійшлось. Лише один зомбі помітив мене і пішов за мною, з ним я легко розібрався. Звісно, я вирішив ще раз оцінити можливість входу через головний вхід, і чи зможу я якимось чином, можливо, відманити звідтам зомбі. Але коли я заглянув туди знову, нічого не змінилось. Ну як не змінилось? Зомбі стало лише більше. Так як я довгий час провів в дорозі, сил в мене майже не залишилось, потрібно хоч кілька годин десь поспати. Де безпечно поспати в такому небезпечному місці, я вирішив, що заночую в одному з автомобілів, які були відчиненими на парковці, самому дальньому автомобілі, біля якого я перебив зомбі. Поспавши кілька годин, я прокинувся від того, що краплі дощу тарабанили об автомобіль. Пора, пора шукати інший вхід. Розвідавши територію, я зрозумів, що, мабуть, безпечніше всього буде не шукати вхід, а зробити свій власний, так як в мене з собою була кувалда. Я вибрав місце подальше від всіх зомбі, місце, яке вже і так постраждало від якоїсь пожежі, і вирішив, що тут я буду пробиватися всередину. Я взяв кувалду в руки, і як тільки я хотів вже почати ламати стіну, на мене набіг зомбі. Це було дуже небезпечно, я не був до цього готовий, і я не міг зрозуміти, звідки він взявся, поки на мене зверху не почали падати інші зомбі. Після цього я зрозумів, що план пробити тут стінку провалився, краще відступити і подумати, Придумати якийсь інший план. Довго думати не довелось, в торговому центрі є не один вхід, і я просто понадіявся, що на іншому вході буде поменше зомбі. Коли я обходив торговий центр в пошуках іншого входу, мою увагу привернув автомобіль пожежників. Люблю я такі автомобілі. Там майже завжди можна знайти сокиру. В цьому випадку пожежних сокир тут було дві штуки, ну і ще купа зомбі над автомобілем, які стояли і не давали мені пройти далі. Я просто відманював їх один за одним і перебивав. На вулиці це ще можливо зробити, в приміщеннях це зробити вже набагато складніше. За цими воротами якраз і був вхід в торговий центр. Надіюсь, там буде поменше зомбі. З плануванням торгового центру я погано знайомий, тому що раніше я в ньому не бував. Відчинивши двері, я зайшов всередину і приготувався до найгіршого. На перший погляд, здавалось, що проблем особливих тут не буде. На мене кинулось кілька бігунів, я вийшов назад на вулицю і почав зустрічати їх в дверях. Зачистив я їх доволі легко. Зайшов всередину, зомбі було небагато. І я зовсім не очікував того, що станеться далі. Дуже обережно рухаючись, я чистив цю невелику кількість зомбі, які тут знаходилися, до тих пір, поки зомбі не виламали двері і не ринули на мене справжнім потоком. В цей момент все життя пронеслось перед моїми очима. В голові в мене крутились лише нецензурні слова і розуміння того, що треба бігти. Я відштовхував їх зі всіх сил і відходив назад до дверей. На щастя, мені вдалося закрити двері за собою. На кілька секунд вони їх затримають. Я не став чекати і просто побіг, тому що від цього залежало моє життя. Якийсь час я ще вичекав і повернувся до цього місця. Перебив тих зомбів, які таки вийшли на вулицю, заглянув всередину і зрозумів, що ні, це не мій варіант, там їх занадто багато. Не знаю, звідки вони взялися, але їх занадто багато. Була ще ідея спробувати виманити їх на вулицю, але я відкинув цю ідею. В кінці я повернувся до старого плану пробитися всередину, але вже не з тої сторони, з якої я намагався пробитися з самого початку, ну пробитися через стіну кувалдою. Пробився і на всякий випадок одразу відійшов, після чого взяв в руки сокиру. І на диво, всередині був лише один зомбі. Один зомбі на якихось складських приміщеннях, мабуть, якогось магазину. Я включив світло на цьому складі і перебивав зомбі, які інколи до мене прибігали. Вічно я тут залишатися не можу, тому потрібно рухатись далі по якихось технічних коридорах. В цьому ж технічному коридорі я і зробив хід далі, через стіну.
Мій імпровізований хід вів в торговий зал якогось магазину з стелажами для одягу. Я чистив цей торговий зал від зомбі і не знаю яким чином, но таке відчуття, ніби вони мене якось чули, чули і бігли до мене. Ну, чули не вухами, а чули по запаху. Це, звісно, малоймовірно, тому що раніше я не помічав в них такої поведінки. Вони навіть спускалися з другого поверху торгового центру, щоб спробувати мене з'їсти. Причому спускались вони не в маленьких кількостях, і це було дуже ризиковано, тому що якщо їх збіжить трішки більше, ніж я зможу перебити, мені кінець. Скажу вам чесно, я думав, що тут моє життя і закінчиться в цьому торговому залі з стелажами для одягу, але я з ними справився. В цей момент я вже почав задумуватися, чи не чують вони часом мене по запаху, тому що я вже зустрічав певних розумних зомбі, тих зомбі, які можуть відкривати навіть двері. Підлога була усіяна тілами зомбі, і я почав вже змучуватися, потрібно ще десь трішки поспати. І я знайшов непогане для цього місце, але тепер мені потрібно було знайти, на чому саме поспати. Підлога холодна, значить на ній спати я не буду. Потрібно знайти собі хоча б якийсь стільчик. Знайти стільчик – це не проблема, їх тут багато. Проблема його забрати, тому що зомбі це просто так мені не дадуть зробити. В якийсь момент я зрозумів, що на мене побігло трішки більше зомбі, ніж я можу перебити, і я почав тікати. Пощастило мені в одному, бігли вони через невеличку загорожу, і вони зашпортались на ній, зашпортались і почали підбігати до мене не всі одразу, а по одному, по два, по три. Таким чином я і справився з цією проблемою, везіння мене рятує вже не перший раз. Після чого я підняв стільчик і потягнув його в роздягалку, ну там, де я збираюся трішки перепочити. Ну а далі все було досить просто, я поставив стільчик в примірочну і хотів поспати кілька годин, а проспав аж до самого ранку. Мабуть, це везіння, що ніякий зомбі не вирішив сюди зайти і поласувати мною, поки я сплю. На ранок я почав чистити територію і пробувати розібратися, куди мені йти далі, де менше всього буде супротиву зомбі, з якої сторони буде легше всього зайти. В якісь моменти все було доволі близько до того, що вони могли мене з'їсти, але моє везіння і моє вміння користуватися сокирою зарішало. Дуже великою проблемою було те, що вони забігали з різних сторін, і це все було дуже погано, але я справився.
Поки ніяких слідів дівчини я так і не знайшов. Дуже надіюсь, що вона знайшла якесь безпечне місце і в ньому знаходиться. Що, на жаль, доволі малоймовірно. Кричати і кликати її по імені – це було б самовбивством. Тому я вирішив, що просто буду перевіряти всі приміщення, які могли би бути безпечними.
Зорькін квакає привет.
Які приміщення можуть бути безпечними? Якісь приміщення, які знаходяться подальше від концентрації зомбі, і ще є не зі зламаними дверима.
Андервандир квакає і квака 26 глядачів.
Ну, ті двері, які зомбі ще не встигли виламати. Чомусь я подумав, що логічніше всього буде шукати її на другому поверсі торгового центру, так як здавалось мені, що основна концентрація зомбі знаходиться на першому поверсі. Я вже так наловчився користуватися сокирою, що тільки так вирубав зомбі, інколи навіть з одного удару. По логіці, зомбі повинно бути менше всього саме в технічних коридорах цього торгового центру, тому я вирішив, що, мабуть, я буду ходити саме по них і перевіряти магазин за магазином. Перші двері, зомбі всередині нема, на полочках стоять фарби для волосся. Я вирішив, що, мабуть, далі я туди не піду, там якийсь салон чи перукарня. Біля наступних дверей я зустрів одного зомбі, для мене це не проблема. Таки технічні оці коридори доволі безпечне місце, щоб ходити по торговому центру. Наступні двері – стелажі з одягом, і я вирішив подивитися, можливо, тут є якийсь міцний одяг, що захистить мене від потенційних укусів зомбі. І я почув удар в двері. А в наступну секунду двері просто знесли, і в кімнату зі мною ринулась просто гігантська товпа зомбі. Тут в мене не було просто ніякого шансу. Всім дякую за перегляд, ось така вийшла коротенька історія життя пасажира рейсу номер 225. Залишайте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь, ну і всяке таке. До зустрічі в наступному відосі.